Українці, мої українці, Боже, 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 які ми людолюби, які ми демократи, якими гуманісти, це який інший народ зміг би, тікаючи з палаючої тюрми, винести на своїй покатованій спині тих, хто його в цю тюрму заганяв, тих, хто його в цій тюрмі не волив, тих, хто його в цій тюрмі катував. Лише ми, українці, здатні на таку суперфілантропію. І ми не лише винесли, ми занесли всіх цих шубравців до своєї хати, пустили їх в найкращі світлиці, відвели їм найкращі місця, годуємо, поїмо, розважаємо, глаголимо з ними лише на общепонятному, бо в голові одна клепка, не дай Боже, не так поймуть. І в головах наших демократичних лише одна думка, і в серцях наших гуманних лише один трепет хоча б не обрасити. Ну, плюне нам по у вічі обітремося, чей же ж не вдарив, ну, в ліпе з нічев'я по шиї, почухаємося, чей же ж не вбив. Ну, придушать одного двох у куточку поспівчуваємо, чей же ж не всіх. Та не будемо ж ми їх, як вони нас по тюрмах саджати, розстрілювати, не дикуними, щоб з око за око, зуба за зуба. В європейській країні живемо, християнську мудрість сповідуємо, коли хтось у тебе каменем, в нього хлібом, і уступаємося помаленько зі своєї господи у сіни. Щоб в своїх світлицях чужинецьким шубравцям не заважати, своєю мовою їх не дратувати, сидимо в сінях, тішимося, що на свободі, що маємо власну хату, що жили в цій нашій хаті наші славні предки, а ми їх достойні нащадки. І тримаємо на поготові відра з водою. Бо в наших світлицях чужинецькі шубравці. І з вогнем граються, на всі заставки репетують, що з нами їм наша хата не подобається, що ми бандіти, і нас треба під суд, що ми вічному якомусь боргу перед ними, та будь-який інший народ вказав би цій шушвалі на двері. І виставив би далеко-далеко. Але ми не такі. Ми гуманісти, ми демократи, ми філантропи. Ми, якщо треба, то ми і сіни їм уступимо. Переберемося у сарайчик чи підповідку, Усе ж таки під рідним небом на рідному подвір'ї. Бо ми гуманісти, ми демократи, ми філантропи. Боже, Боже, Боже. Я вдячний тобі, Господи, що ти сотворив мене християнином, але інколи мені так хочеться стати мусульманином. Ні-ні, не для того, щоб око за око чи зуба за зуба, а для того, щоб гідно і достойно дати по зубах будь-якому хамові, що в моїй хаті своїм хамством і наглістю витоптує мою душу. Лава Акбар, погода Дні Рамадана, вони завжди, навіть якщо це весна. Так чтобы верующим поститься было легче иншалла. Аллах знает лучше. В общем, как-то так, друзья, атмосфера у нас. Берегите себя.